Лисий ковролін, тобто лінолеум. Чи варто його взагалі приклеювати? Чим це зробити і як правильно? Розповідаємо про клей для лінолеуму. Teknobond 250 – ідеальне рішення для вашої підлоги. Основна фраза Teknobond 250 – це бонд. Саме цим клеєм Джеймс Бонд приклеював до свого костюму всі примочки, які він використовував в своїх шпигунських пристрастях. Звичайно, це все жарти від Івана Івановича. Насправді це суперакриловий клей для приклеювання справжнього лінолеуму до вашої підлоги. Три основних плюси цього клею. Він дуже легко наноситься, він має високу міцність і він не має хімічних добавок. Тобто безпечний для вас і вашого здоров'я. Швидко схоплюється, має високу клеючу здатність і підходить навіть до теплої підлоги, тому що він надзвичайно термостійкий. А якщо ви мені не повірили, я вам зараз покажу, як працює ця баночка клею. І, звичайно, розкажу про усі тонкощі використання цього клею. Teknobond 250 поставляється в баночках по 5 кг. Розхід 250 грам на 1 квадратний метр лінолеуму. Отож, відкриваємо Teknobond 250 і починаємо по-справжньому приклеювати наш лінолеум. Звичайно, перед використанням клею його треба гарно розмішати. Ми говорили з вами про швидкість його застосування. Отака ємність з клеєм використовується на протязі 45 хвилин. Тобто, після того, як ви його відкрили, за 45 хвилин ви маєте використати повністю всю банку. Підготуйте завчасно все, що вам потрібно для того, щоб приклеїти лінолеум. Перед застосуванням клею поверхня, звичайно, повинна бути чиста, прогрунтована, тобто підготовлена. Наносити клей потрібно в один шар, і час його первинного схоплення 15-20 хвилин. Не забуваємо це робити максимально якісно. Як ви бачите, наноситься він легко і просто. Після нанесення клею ми можемо сміливо стелити лінолеум. Прибираємо лишнє повітря за допомогою шпателя. Через 24 години клей повністю висихає і підлога готова для експлуатації. Я вам показав, як я наношу клей за допомогою пензля, але ви можете використовувати також зубчастий шпатель. Тепер про тонкощі. Первинне схоплення нашого клею 15-20 хвилин. Повне засихання через 24 години. Ідеальні умови для використання Teknobond 250, температурний режим від плюс 10 до плюс 35. Не забуваємо, на місцях стику лінолеумного полотна ми наносимо клею трішечки більше. Ви можете не переживати за те, що ви трішечки забрудните лінолеум. Видалити лишній клей можна буде звичайною вологою ганчіркою.
Дуже легко стикується, дуже легко працюється з цим клеєм. Протерли ганчіркою. Маємо ідеально рівну лінолеумну поверхню. Прайсова ціна клею Teknobond 250 804 гривні. Але якщо ви зателефонуєте і скажете, що ви від Івана Івановича, 10% знижки вам гарантовано. Друзі, в наступному відео я вам хочу показати, як можна використовувати цей клей для швидкого ремонту лінолеуму. Тому не пропускайте наші наступні відео, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь і обов'язково отримуйте цікаву інформацію.